Вітаю всіх, любі друзі! Шлюб у всіх нехай буде чесний і ложе непорочне. Блудників і перелюбників судить Бог. Це говориться про сім'ю. Можна чути, обмежень немає в СЕКСI, тому що ми одна плоть. Що ви забороняєте? Сьогодні є віруючі і навіть служителя, які несуть інше вчення. Обмежень у СЕКСI немає. Бог є любов. Але Бог говорить так-так, ні-ні, інше від лукавого. Подивимося на собаку. Вона себе ліже, то передницю, то дупу. А людина так не може. Фізіологія не дозволяє, як не крути себе. Значить, це протиприродно. І точно також не призначено, щоб передниця заходила в дупу з фізіології. Чи туди кудись лізти? Покажи, де Ісус і Біблія говорить. Порнуха і розпуста на повну. Біблія пише, протиприродний секс немає. Ложе має бути непорочно, тому що Бог за це буде судити. Підписуйтесь на наші канали Салтаненко. Будьте благословенні!